Правила безпеки взимку. Холодні зимові дні – це не тільки красиві засніжені вулиці й веселі розваги. Ще в дечому вони можуть бути й небезпечними для вашого здоров'я. Та щоб зима залишила у вас тільки приємні спогади, необхідно дотримуватись простих правил. Яких, спитаєте ви? Це правила безпечної поведінки в зимовий період. Давайте запам'ятаємо їх. Не можна в період морозів довго перебувати на відкритому повітрі, особливо при сильному вітрі і великій вологості. Не можна їсти сніг та гризти бурульки. Не можна торкатися язиком та мокрими руками до металу, бо отримаєте опіки. Не можна ходити поряд з будинками, на дахах яких утворились бурульки. Не можна самому ходити по кризі на річці. Перш ніж ступити на лід, потрібно упевнитись, що він міцний. Граючись у сніжки, не можна заліплювати всередину кульки, камінці, металеві предмети, крижинки. Граючись в сніжки, не можна цілитись в голову інших дітей. Не можна стрибати у кучугури снігу. Під шаром снігу можуть бути каміння, ями чи відкриті люки. Не можна будувати снігові тунелі. Вони можуть обвалитись. Не можна кататись на лижах чи санчатах поблизу проїжджих частин. Запам'ятайте, у морозяну холодну пору потрібно тепло одягатись, одягати рукавички, шапку та шарф. Взувати тепле та зручне взуття зі стійкою неслизькою підошвою.
Коли на вулиці ожеледиця, потрібно пересуватись маленькими кроками та обходити місця з похилою поверхнею. Проїжджу частину дороги потрібно переходити лише у позначених спеціальною розміткою місцях. Потрібно кататись на лижах чи ковзанах лише у перевірених та спеціально обладнаних місцях. Пам'ятайте, якщо ви в біді, кличте на допомогу. Ваше життя у ваших руках. Будьте обережні та дотримуйтесь правил безпеки.